Всім доброго дня. Заїхав до нас такий спеціалідик, американський бренд, десятці кращий в світі зі Швейцарії. Дивіться, дуже гарненький, як новенький, алюмінієвий, двадцять шість колеса. Хто любить якість, хто любить бренд і не жлоб, то є для нього. Лялечка дуже комфортна, м'яка, дивіться, оцей амортизатор задній, дивіться, як працює. Їдете як на паринці. Господар був хороший, колишній. Дивіться, поставив таку защиту від ланцюга. Перекидочка S L X. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Касета дев'ять на три двадцять сім передач. Шатун шимановський. Розбірний. Все працює дуже чітко. Тут є, бачите, регулятор навіть. Блокіратор, регулятор заднього амортизатора. Передній амортизатор, це ж добротний. Дивіться, рокшок вилучка. Працює дуже м'ягесенька, дуже м'ягенька, комфортна. То не пружинна, що там можуть на бруківці пломби повилітати. Дуже комфортно і дуже гарно. Тормоза тут і стоять гідравлічні. Дуже класно тормозять. Бачите, дискові. Дуже добротно тормозять. З тої сторони рама теж, бачите, дуже гарна. Сідло теж дуже гарно, якісне, з вентиляцією. Кого буде така лялечка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Там і горні велосипеди можете відфільтрувати, поставити БУ велосипеди, галочку поставити, там кола двадцять шість, алюмінієва раму поставити галочку. Можете просто там, де є таке, ніби як вписувати, написати спеціалізит. І вам підтягне всі спеціалізити, які в нас вживані є.